У Кривому Розі зібралися найкращі юні боксери, аби позмагатися за Кубок вікінгів. На ринг вийшли спортсмени, які вже мають досвід виступів на всеукраїнських і міжнародних турнірах. Серед них Олександр, який впевнено пройшов свій поєдинок і здобув перемогу завдяки витримці та щоденним тренуванням.
Я до цього бою готувався два рази в день, так що я знав, що буде бой тяжёлый. Во-первых, він на 6 кілограмів важче мене, і за цього було тяжко. Я тренувався до цього, я знав, що я переможу.
Турнір проходив під патронатом громадської організації «Вікінг» за участі 12 пар юних спортсменів. Усі учасники – досвідчені боксери, які демонстрували не лише техніку, але й справжній спортивний дух. Для тренерів це нагода побачити результати своєї роботи, а для хлопців – перевірити сили, характер та майстерність.
Бокс – це спорт мужніх. Це перше. Перше і саме головне, він формує з хлопця, це дійсно, ну, дорослого мужчину, який буде, як кажуть, в силах захистити не тільки себе, захистити свою родину. Ну і що дійсно бокс дає, ну, це майстерність.
Змагання приурочили до відкриття нового спортивного осередку на базі клубу «Тріумф». Тут зможуть безкоштовно займатися діти військовослужбовців та ветерани завдяки підтримці Ради оборони міста. Проект має на меті популяризувати спорт та розвиток фізичного і морального загартування молоді.
Власне, за підтримки Ради оборони міста вони нам виділили фінансування на реалізацію цього проекту. Тому діти будуть безкоштовно відвідувати заняття. Це допоможе популяризації спорту і підтримки загального фізичного здоров'я.
У Кривому Розі діє 12 дитячо-юнацьких спортивних шкіл і понад 60 клубів, де займається понад 6 тисяч спортсменів. Лише боксом тут тренується майже 900 хлопців і дівчат. Міська влада разом із громадськими організаціями підтримує розвиток єдиноборств, створюючи умови для занять і змагань.
Місто живе. І це дуже важливо. У нас працює 12 ДЮСШ повністю. У нас працює більш ніж 60 клубів. І сьогодні проходить дуже гарний, дуже важливий турнір. Турнір, який проводить громадська організація «Вікінг», і на якій змагаються діти. І велика програма, яка є у громадській організації стосовно заняття спортом дітей військових, загиблих героїв, полонених, ті, хто пропав безвісті. Це дуже важливо.
Наприкінці турніру кожен учасник отримав медалі, грамоти, кубки та подарунки від організаторів. Але головне, всі вони перемогли себе, довівши, що справжній боксер ніколи не здається. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.